Так. Так, я сказав, так. Костянтин Олександрович десь там доходить. Я так все рівно, що ж.
А де дівчата?
Ідуть, ідуть.
Конвертами.
Ідуть з конвертами. Угу. Так, готові. Отже, шановні учасники конкурсу, вітаємо вас з проходженням тесту. Так виглядає, що це випробування для вас не виявилося складним. Всі, хто прийшли, всі здали. Жодного нуля немає. І абсолютна більшість отримали по 2 бали. Добре, ну кожен з вас оцінки знає, то я не зачитую, потреби немає. В такому разі переходимо до наступного етапу – ситуаційні завдання. Зараз один з учасників на кожну конкурсу, на кожну з посаду витягне один з трьох варіантів ситуаційного завдання. В конверті буде два питання.
Одне питання повинно стосуватися сфери діяльності на того органу, на який ви претендуєте. І друге питання стосуватиметься сфери управління державною службою або щось пов'язано з тим. Значить, на відміну від тестів, де оцінювалося виключно знання законів, ситуаційне завдання вже дає можливість вам проявити вміння застосовувати насамперед закони. Тому, по-перше, ви матимете можливість, ви будете працювати на тих самих робочих місцях, за тими самими комп'ютерами, і матимете можливість доступу до бази даних законодавства на комп'ютері. Якщо вам треба щось, значить, подивитися, звірити з законом, ви можете це зробити. Але прохання не копіювати закони, це нічого вам додаткового не додасть. Так само, значить, ви відповідно на цьому ситуаційному завданні демонструєте вже вміння застосовувати закони і розв'язувати ті ситуації, які виникають в житті. Ясно, що не буває правильної якоїсь одної відповіді на ситуаційне завдання, в кожного можуть бути свої варіанти, і ми будемо оцінювати, ну, власне, наскільки це те, що ви запропонуєте, по-перше, відповідає законодавству, відповідає повноваженням вас на цій посаді. По-друге, наскільки ви проявите творчість, креативність і так далі, і тому подібне. Звичайно, в оцінці ситуаційних завдань ми з одного боку завжди очікуємо чи шукаємо певний рівень. Тобто, якщо зовсім нема відповіді на питання, то навіть якщо всі учасники конкурсу дають такі низькі рівні, то ми всім ставимо нулі і нема проблеми з цим. І конкурс тоді оголошується повторно. Але коли є більш-менш повні відповіді, тоді, звичайно, спрацьовує і такий відносний принцип оцінки. Хто краще, креативніше відповість на питання, той отримає вищу оцінку. Тому, власне, не треба гнатися за великим обсягом тексту, але оскільки ви маєте 2 години, то відповідно ці 2 години треба використати і продемонструвати, що ви за 2 години можете, власне, зробити, відповідаючи на ці питання. Так, розв'язуючи ситуаційні завдання, ви так само не маєте права нічим користуватися, крім того, що є в комп'ютері. Тобто ні телефонами, ні планшетами, ні якимись записами своїми, ні книжками, нічим. Ще раз нагадую, не давайте підстави для оскарження конкурсу, в першу чергу, вашими конкурентами.
На розв'язання ситуаційних завдань ви маєте 2 години, як я вже сказав, і можете їх використовувати чи повністю, чи швидше, це вже на ваш розсуд. Ви здаєте ситуаційне завдання, тепер найважливіше, власне, ви здаєте в закритих конвертах, ніяким чином не ідентифікуючи це завдання з собою. В іншому конверті ви здаєте свої прізвище, ім'я по батькові, і тільки після того, як ми виставимо оцінки вашим роботам, ми будемо в вашій присутності відкривати конверти і встановлювати, кому належить ця робота. Так, все ніби, значить, працюєте в тих самих кімнатах, де і працювали, відповідно, хто на третьому поверсі, хто на четвертому, не буду повторювати. По процедурі є запитання? Нема запитань.
Ну, єдине, якщо можна, чотири компетенції оцінюються: вміння приймати рішення, професійні знання, управління персоналом і роботу з інформацією.
Так. Ага.
То по кожній з цих, кожен член комісії буде виставляти бали. Але ми оцінюємо номера, не знаючи, чию роботу власне оцінюємо.
Дякую. Доповнення. Окей. Таким чином, хтось від кандидатів на посаду голови Державного агентства, ні, перепрошую, голови Державного космічного агентства. Витягуйте конверт.
Ситуаційне завдання номер 1. В умовах російської агресії Україна втратила значну частку ринку для реалізації своєї продукції. Через що провідні підприємства космічної галузі опинилися в складному фінансовому стані. Внаслідок цього протягом останніх 2 років підприємства галузі зменшили обсяги виробництва та реалізації своєї продукції. Запропонуйте заходи, які би могли б зменшити негативний вплив цих обставин. Ситуаційне завдання номер 2. У сфері забезпечення трудовими ресурсами останнім часом, на жаль, спостерігається тенденція скорочення загальної чисельності персоналу, зайнятому у космічній галузі. Визначте оптимальний варіант розв'язання цієї проблеми на основі порівняльного аналізу можливих варіантів. Все.
Дякую. Завдання будуть розмножені, кожному з вас роздані ваш примірник. Так, прошу хтось від кандидатів на посаду першого заступника голови Державного агентства лісових ресурсів.
Конверти.
А,
Конверти. Ситуаційне завдання номер 1. Ви отримали завдання щодо підготовки та подання Кабінету міністрів України законопроектів стосовно врегулювання питань, пов'язаних із забороною експорту необроблених лісоматеріалів. Запропонуйте алгоритм вирішення поставленого завдання з урахуванням вимог регламенту Кабінету міністрів України. Ситуаційне завдання номер 2. Вам доручено виступити на семінарі наради за участю керівників обласних управлінь лісового та мисливського господарства з питання механізму оптимізації їх структур та штатної чисельності. На прикладі одного із управлінь опишіть план заходів із оптимізації обласного управління лісового та мисливського господарства з визначенням строків та умов, передбачених чинним законодавством. Все.
дякую. І від кандидатів на посаду заступника голови правління Пенсійного фонду. Витягуйте.
Ситуаційне завдання номер 1. Однією з ключових проблем Пенсійного фонду України є великий дефіцит бюджету. Запропонуйте ваше бачення шляхів збалансування бюджету Пенсійного фонду України та зменшення дефіциту. Ситуаційне завдання номер 2. Відповідно до доручення голови правління, ви, як заступник в межах своєї компетенції, маєте підготувати та внести пропозиції до плану роботи Пенсійного фонду України на поточний рік. Запропонуйте та обґрунтуйте основні заходи, які, на вашу думку, мають бути реалізовані з метою підвищення ефективності роботи Пенсійного фонду України. Все.
Так, дякую. Значить, зараз вам будуть роздані, вже на місцях будуть роздані конверти, так?
Так, на місцях.
Як ви сядете на місця, вам будуть роздані великий конверт і маленький конверт. В маленький конверт ви маєте вкласти своє прізвище, ім'я по батькові, у великий конверт вкласти роздруковану вашу роботу, ваше розв'язання ситуаційних завдань. І здати потім їх разом, ці два конверти, адміністратору в приміщенні і, відповідно, покинути приміщення. Ще раз нагадую, що ви ніяким чином не повинні ідентифікувати приналежність великого конверта і роботи вам. Якщо в когось буде, у нас був такий випадок один раз, що кандидат розписався <laughs> на тому, ми змушені будемо вилучити з конкурсу такого кандидата. Запитань немає по ситуаційних завданнях? Немає.
Єдине, що по порядку, щоб не читати, чи ви вже казали, що ми запрошуємо, значить, в 13 десь 30 для співбесіди, ну, верніше, для оцінювання співбесіди пенсійний фонд, космічне агентство.
Ага. Ні-ні-ні, ми ж читаємо.
І дві роботи. У них дві роботи.
Ну, 2 години, 2 людини.
Дві роботи. Звичайно, дві роботи.
А, на 14 тоді. На 14 пенсійний фонд, а на 16 космічне агентство, а на 18... Не пенсійний. А, на 16.
16. Дві роботи, ми точно їх оцінимо навіть не до 14-ї, а швидше.
Швидше.
Тому якщо ми починаємо з пенсійного,
Да. Щоб там пропустили вперед і щоб вони вже бачили результат.
так, добре. Добре, тоді так домовляємося. Першим пенсійний фонд, і тоді вас прохання бути на місці десь. Знову ж таки, ні, почекайте, колеги.
13:30.
Нам все рівно треба, ми не зможемо одночасно і читати, і проводити співбесіду. Тому ми все-таки всіх прочитаємо, всіх оцінимо, а потім почнемо співбесіду в такій послідовності, як запропоновано.
Давайте все. Правильно.
Тому нам потрібно буде приблизно до третьої, не менше як до третьої, час на прочитання ваших робіт. Тому після виконання ситуаційних завдань ви можете піти, відпочити, перекусити і повертайтеся сюди на третю годину. Ми сподіваємося, всі разом. Ми сподіваємося, що до того часу ми прочитаємо всі ваші роботи, оголосимо, хто проходить на співбесіду, хто не проходить, а потім вже почнемо по порядку співбесіду. Все, тоді бажаю успіху.
Всі
Я